Добрий день. Ми представляємо факультет математики і інформатики Харківського національного університету імені Каразіна. Я є деканом цього факультету. І кілька слов про факультет фактично. Чому ми навчаємо? Ну, ми навчаємо фактично за чотирма спеціальностями. Ми навчаємо, ну, зрозуміло, математиці за спеціальністю 100, потім ми навчаємо прикладній математиці, ми навчаємо комп'ютерним наукам, і ми також готуємо вчителів математики, інформатики для середніх шкіл. Це така нова спеціальність. Насправді дуже потрібно, оскільки є великий дефіцит саме вчителів у нас. Тут я хочу сказати, що коли ви будете вступати, то ви будете користуватися там вступ ЄДЕБО, і ви будете подавати документи, ви будете їх подавати не на спеціальності, а на програми. Кожна спеціальність, вона має програми, і ви будете вступати на бакалаврські програми, хоча існують, звичайно, і магістерські програми, потім і програми підготовки докторів філософії, але для вас важливим є якраз бакалаврські програми. І за кожною з наших спеціальностей, за які ми готуємо, тобто це 111 математика, 113 прикладна математика, 122 комп'ютерні науки і 014, 04 середня освіта математика, ви будете вступати саме за цими спеціальностями. Але програми можуть називатися і по-іншому. Ну, скажімо, програма за спеціальністю 122 наша називається теоретична та прикладна інформатика. Це спеціальність комп'ютерні науки, але програма називається саме так. І так само програма середня освіта математика називається математика і інформатика, оскільки там йдеться підготовка вчителів як математики, так і інформатики одночасно, таких вчителів. Тобто ви це запам'ятайте, це дуже вам буде корисно, бо коли ви будете там обирати, ви просто маєте обирати не просто спеціальність, бо ви, коли вам в своєму кабінеті там відкриєте все це, у вас там, скажімо, за спеціальністю 122 буде багато-багато різних пропозицій, то треба обрати саме ту програму, яка вам потрібна. Вони будуть називатися по-різному. От наша програма називається теоретична та прикладна інформатика. Ну, з математикою, прикладною математикою все простіше, вони так і називаються. От, і таким чином ви зможете <clears throat> розібратися. Далі. Я хочу сказати, що особливостю нашої підготовки є те, що все ж таки ми представляємо факультет математики і інформатики. Вся підготовка, яка ведеться, вона ведеться на базі фундаментальної математичної підготовки, і це дозволяє нам дуже активно співпрацювати з нашими іноземними колегами. У нас існує ціла купа спільних бакалаврських і магістерських програм. Ну, більше це, звичайно, магістерські програми, це політика університетів, простіше готувати спільно магістрів, ніж бакалаврів. Але, тобто, у нас є бакалаврська, перепрошую, спільна магістерська програма з університетом Лаквіла в Італії з математики, прикладної математики, спільна програма <clears throat> подвійних дипломів магістерська з університетом Лазурового берега у Франції і з комп'ютерних наук. І зараз, от під час війни, ми з німецькими університетами тісно співпрацюємо. Ми відкрили спільну бакалаврську програму. Ну, це, звичайно, для тих дітей, які зараз знаходяться за кордоном, з університетом Ульмо і з університетом Регенсбургу. Це два університети в землі Баварія, з якими ми співпрацюємо, і вони нам допомагають готувати наших студентів, в тому числі для того, щоб вирішити певні проблеми, пов'язані з німецьким законодавством. Там є проблеми, от спільні такі програми дозволяють їх певною мірою вирішувати. Далі. Ну, але наша співпраця не обмежується цими програмами подвійних дипломів. І ми тісно співпрацюємо дуже з багатьма університетами, ну, зокрема, там, з університетом Миколи Коперніка в Торуні, в Польщі, з університетом З університетом Сорбона, ну, Парі Норд у Франції, зрозуміло. З університетом Вільдау. Є така зараз потужна програма з технічним університетом Вільдау Німеччини. І з Щецинською політехнікою. Ну, це у нас давні такі зв'язки. Річ у тім, що там багато наших випускників працюють, і таким чином ми продовжуємо цю співпрацю. Крім того, наших випускників ви можете знайти де завгодно по світу, в будь-якій країні можна знайти, скажімо, ну, в Європі всюди точно, в Великобританії, яка вже не зовсім Європа також. От, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в крупних компаніях, ну, зокрема, скажімо, у нас є певне представництво в Гуглі, є певне представництво в Microsoft, а завдяки програмам подвійних дипломів з університетом Лазурового берега у нас там просто є діаспора в такому відомому центрі досліджень у галузі комп'ютерних наук французькому, який називається ІНРІЯ, тобто Національний французький університет. Ну, зараз він перейменувався там якогось Digital Space, щось таке там. А раніше він називався Науково-дослідний інститут інформатики та автоматики. Це одна з дуже потужних світових лідерів наукових в галузі якраз досліджень в прикладної математики, інформатики і автоматики. Тобто така співпраця ведеться, і ви можете до неї доєднатися, в тому числі, якщо будуть, звичайно, умови, тут вона, звичайно, зараз трішечки порушена в зв'язку з війною, але якщо, ну, ми сподіваємося, що поки ви довчитеся до магістратури, все закінчиться так, як треба, і ви зможете тоді доєднатися до цих програм подвійних дипломів. Ми також дуже тісно співпрацюємо з компаніями, як і установами науково-дослідними. У нас існують просто, там, скажімо, програма дуальної освіти разом з компанією Intego. Вона виникла майже 8 років тому, і вона виникла за ініціативою такої відомої, одної з трьох найбільших фармацевтичних світових компаній Roche. Ми почали готувати фахівців у галузі біоінформатики.
Біостатистики, перепрошую. Біостатистика це така специфічна діяльність, яка пов'язана з обробкою результатів клінічних випробувань. Я не знаю, знаєте ви чи ні, але розробка нових ліків, це ці проекти розробки нових ліків співставні з проектами відправки людей на Марс за обсягом фінансування, за, ну, так би мовити, <clears throat> увагою державних контролюючих органів для цього. І одним із важливих етапів створення нових лікарняних форм є доведення того, що оці ліки нові, вони саме лікують, що в них немає побічних негативних наслідків і таке інше. Це доведення досягається за рахунок так званих клінічних випробувань, коли ліки дають спочатку піддослідним тваринам, потім вони їх дають людям під наглядом лікарів, і проводиться такий дуже ретельний моніторинг, які там ефекти виникають. І виникають величезні такі обсяги даних, які треба обробити, і з яких треба зрозуміти, чи задовольняються ліки тим вимогам, для яких вони створювалися. І от саме цим займаються люди, які займаються біостатистикою, тобто це фахівці, аналітики, які обробляють статистично ці величезні масиви інформації і готують відповідний висновок для того, щоб він був прийнятий. Ну, коротше кажучи, для Рош важливо, щоб він був прийнятий такою організацією американською, яка називається Food and Drug Agency. Тобто це американська урядова організація, яка видає той самий сертифікат, що оцей продукт може розглядатися як такий, що його можна вживати людям. Там дуже сурові випробування, і отримати такий сертифікат дуже важко, але компанії фармацевтичні змушені цим займатися. І в результаті якраз ці результати оброблених клінічних досліджень є підставою для того, щоб отримати такий сертифікат. Я хочу просто сказати, що там розробка одної назви нових ліків, вона є бюджет співставний, там, я не знаю, з запуском космічного корабля. Десь 2,5, 4, іноді 5 мільярдів доларів. Тобто це дуже така, ну, <clears throat> фінансова міська сфера діяльності, де потрібно фактично от такі Фактично такі фахівці. Наступне. І якщо вас це зацікавило, ви можете вступати на будь-яку спеціальність нашого факультету. Я зараз відповім на ваші питання і, можливо, до цього приєднається, я хочу представити Роман Сарапін. Колись він був так на вашому місці. Він один з переможців Міжнародної олімпіади з математики, і ми відповімо на ваші питання. До речі, мене дуже часто запитують стосовно того, скільки балів треба набрати. Ну, ви знаєте, сьогодні це відбувається таким чином, що тут дуже важко сказати. Річ у тім, що за нашими спеціальностями є так званий широкий конкурс. Тобто всі ваші бали, які ви набираєте, вони по всій країні вас вишиковують таку чергу і далі розкидають по університетах у відповідності до ваших пріоритетів. От, і таким чином, точно сказати я не можу, дуже по-різному. От коли, наприклад, Роман вступав, там на математику був прохідний бал 194. От. Але до того було 170, на наступному після того було 175. Тобто тут, розумієте, це дуже сильно залежить від того, хто подав документи, які конкурсанти, так би мовити, приймають участь, які вони мають бали. Тому тут сказати дуже важко. Зазвичай, якщо ви набираєте більше 175 балів, то ви вступаєте. Друге важливе питання, яке я хочу, яке також задаває, вартість навчання, якщо контракт. Вартість навчання, якщо контракт, тут я не хочу вас обманювати, річ у тім, що в цьому році, ну, на жаль, ви попали в рік змін. Міністерство планує відмовитися від державного замовлення і замінити його так званими грантами на освіту. Тому скільки буде контракт коштувати, зараз ніхто вам не скаже в жодному університеті. Якщо буде грантова система, він буде коштувати одні гроші. Якщо не буде, то скоріше він буде приблизно такий, як минулого року, ви можете на сайті подивитися. Якщо це буде за грантами, то там ситуація зовсім інша, там контракт тоді буде коштувати, він має тоді, якщо не буде бюджетних грошей на студентів, то тоді він має покривати всі витрати університету на навчання, він зовсім інший, зовсім інший. Тобто контракт, який ви там можете побачити, який був в минулому році, він не покриває витрат на навчання, тому що частину коштів все одно дає держава у такий от спосіб через державне фінансування. Зараз, якщо це буде через гранти, то відповідно контракт буде такий, як він має бути, але частину коштів ви будете покривати за рахунок частину чи всі, це залежить від того, як ви здасте НМТ, ви будете покривати за рахунок оцих грантових коштів. Тобто зараз сказати скільки, ну, дуже важко. Практично неможливо, ну, у мене немає ніякої статистики на це. Так, ну, у нас, звичайно, два такі, як для всіх, три такі, як для всіх, а четвертий, ну, у нас за бажанням, ми не обмежуємо. Ну, звичайно, я можу просто порадити. Важливо, наприклад, знати англійську мову. Це дуже важливо. От. Непогано, якщо ви хочете займатися прикладною математикою, там, скажімо, чи математикою, то фізику непогано б знати. Ну, тут ви виберете самі, виходячи з того, де ви сильніше за все, для того, щоб більше балів додати. Але основний внесок буде формувати, звичайно, ваша оцінка з математики.
Питання почати відповідати чи вже? Так, про бакалаврати, спільні програми, власне, питають, чи я зараз.
Бакалаврати, спільні програми. Спільні програми ну, подвійний диплом за бакалавратом, я вже казав, це фактично для тих студентів, які зараз знаходяться в Німеччині. Тобто, якщо ви, ті, хто запитують, знаходяться за кордоном і будуть вступати до нас, ми їм запропонуємо, у нас в Мюнхені є таке собі представництво з наших колишніх випускників, які нам допомагають, і вони там ми просто є такий хаб фактично освітній, де діти збираються, де їм додатково там не онлайн, а офлайн якось їх консультують, і їм розказують, і саме для них є ці подвійні програми, оскільки, ну, ви розумієте, виїхати за... Ну, для дівчат, до речі, можна, немає проблем, <laughs> а для хлопців ні. Так що є певна нерівність зараз, це ми розуміємо. М?
Пора закінчувати.
Якщо у вас немає ще... Так.
Так. Ну, з моєї точки зору, вони дуже різні. Тут проблема полягає в тому, ну, що таке комп'ютерні науки взагалі. Це дуже широка галузь. Ми орієнтуємося на підготовку тих фахівців, які будуть створювати нові технології. Тобто тут є така ситуація. Можна працювати, використовуючи технології, а можна працювати на майбутнє. Коли я говорив, що там у нас є випускників Google, там Microsoft і інших компаніях, ну саме тому. Ну, звичайно, зараз всі це вивчають. Дякую вам.